Відзнаки «Князівські хрести Героя навіки в строю» сьогодні вручили родинам загиблих бійців чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Як розповіла керівниця служби зв'язків з громадськістю бригади Надія Замрига, цю нагороду отримали рідні та близькі понад сотні полеглих воїнів.
В день вшанування Небесної Сотні і, власне, ця церемонія – це ж боротьба за Україну. Небесна Сотня загинула за Україну, і наші хлопці також на полі бою загинули за Україну.
Разом з чотирирічною донькою Юстиною посмертну нагороду чоловіка отримала Ольга, вдова загиблого Бориса Кобзаря із села Вербичне Турійської громади. Говорить, він служив в АТО дві тисячі чотирнадцятого, пішов до війська із початком повномасштабної війни.
Дівчинці було два роки, а я була вагітна ще на той час. І ну, вже дитина друга народилася, вже тата не було. Це сталося в Миколаївській області, село Партизанське, п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Він пішов воювати в перший день війни, тому що він відчував, якщо він не піде, тому вони будуть тут у нас на Волині.
За загиблого чоловіка Георгія Плісака отримала князівського хреста вдова Світлана. Каже, він поліг у боях за Миколаївщину в березні дві тисячі двадцять другого, рівно через місяць, як добровільно пішов до війська.
Бажаю нашій країні перемоги, тому що багато гине наших людей, хай їхнє життя не дарма вони поклали, і наша країна переможе в цій страшній війні.
Аліні було п'ять, коли тато віддав життя за Україну, розповідає вдова загиблого бійця Дмитра Косова Юлія. Каже, до армії пішов добровільно, загинув під час оборони країни на Запоріжжі в травні дві тисячі двадцять другого.
Дитина дуже скучає, і я скучаю, дуже тяжко без нього. Дуже тяжко. Хотілося б, звісно, щоб він додому повернувся живим, бо в нас було дуже багато планів. Ми дуже сумуємо, дуже тяжко без нього.
Керівниця служби зв'язків з громадськістю чотирнадцятої бригади Надія Замрига розповідає, вже тривалий час особовий склад боронить Україну від загарбників на Куп'янському напрямку.
Ворог постійно веде штурмові дії, постійно атакує, намагається знайти слабке місце в нашій обороні. Йому це не вдається. Бажання а знову ж таки окупувати Куп'янськ, ну, мабуть, є таке. Їм потрібна, напевно, хоч якась перемога, і, власне, Куп'янськ, ну, для них це непогане логістичне, скажімо так, сполучення.
Відзнаку «Князівський хрест Героя навіки в строю» планують вручити родинам усіх воїнів чотирнадцятої бригади, які віддали життя у війні проти російських окупантів, говорить Надія Замрига. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.